Ультрабуки практично не асоціюються з високою продуктивністю. І навпаки, найпотужніші моделі важать по три з половиною кілограми та навряд часто переміщаються з власником навіть у сусідню кімнату. Але на межі обох крайнощів все ж є невеличкий прошарок опцій, які намагаються балансувати між цими двома світами. І у доволі тонкому корпусі все ж є серйозніші процесори та навіть дискретна графіка. З одним із таких варіантів ми знайомилися минулого року. Це ASUS ProArt P шістнадцять з базою ігрової моделі R O G Zephyrus G шістнадцять. Мажорного оновлення у дві тисячі двадцять п'ятому році не передбачалося, проте графіка наздогнала актуальні пропозиції від NVIDIA, тож подивимося на оновлення у класичному огляді. Тим глядачам, які пам'ятають торішній варіант, можна перейти одразу в розділ продуктивності. Всім іншим може бути цікаво подивитися і решту, адже ASUS ProArt P шістнадцять дійсно вдалий. Коли йдеться про нестандартні версії ноутбуків, з ними трапляються і не дуже звичайні варіанти комплектації. У випадку ASUS ProArt P шістнадцять з лептопом є доволі невеликий блок живлення та пара приємних бонусів – стилізований рюкзак та Ethernet-адаптер. Прихильникам однорідних аксесуарів виробник також може запропонувати функціональнішу за звичайні варіанти мишу, на кшталт відомої Logitech M X Master, килимок тощо. За потреби до цього є підтримка фірмового стилуса. Проте за подібними речами доведеться звертатися до закордонних магазинів, адже в Україну, на жаль, потрапили не всі можливі товари лінійки. З минулого року ASUS ProArt P шістнадцять практично не зазнав зовнішніх змін, але це й не те, щоб погано, адже саме ця платформа все ще залишається однією з найвдаліших на ринку. Тут, звісно, варто зауважити, що найвдаліша вона для свого класу. Це не замінник десктопа, як флагмани R O G, і точно не такий зручний варіант для подорожей, як представники лінійок ZenBook та ExpertBook. Але для формату шістнадцяти дюймів та наявності більш-менш потужних складників цей варіант дійсно не пасе задніх. Глибокий чорний колір Nano Black майже нічим не доповнюється. Пристрій залишили таким самим мінімалістичним та, на мій погляд, дуже стильним. З урахуванням того, що ця модель пропонується представникам креативних професій, дизайн точно відповідає задуму. Хтось може легко доповнити його власними наліпками, щоб розбавити зовнішність, а хтось залишить все як є, і в обох варіантах матимемо задоволеного власника. І в будь-якому випадку покупців потішить повністю металевий корпус, у якого практично не знайшлося суттєвих недоліків. Хіба що при певному освітленні на ньому можна побачити сліди рук, але протерти ноутбук не так складно. Заразом так можна і позбутися пилу, який на чорному кольорі буде помітнішим. Традиційно виробник наголошує на проходженні тестів M I L S T D вісімсот десять H, але це не означає, що корпус не можна пошкодити чи залишити на ньому подряпини, тож зайва обережність, як завжди, не завадить. Також ноутбук має влаштувати тих користувачів, які, окрім продуктивності, також звертають увагу на портативність. Габарити, як для шістнадцяти дюймів, абсолютно гуманні. І хоча це не конкурент ультрабуків, він все ж менший, ніж популярний у такому класі MacBook Pro з відповідним дисплеєм.
І так, звісно, можна знайти легший та стрункіший корпус, але чи буде в ньому місце для дискретного відео? Далеко не у кожного, та й інших переваг саме цієї моделі також може не бути. Всі дрібні приємності також залишилися без змін. На топкейсі все ще немає видимих прорізів для ходу повітря. Статусні індикатори прибрані якнайдалі від очей користувача, як і всі кріплення дисплея. На рамці довкола екрана залишили незвичні насічки, наче на об'єктиві камери, а за ними трошки глянцю, щоб краще акцентувати загальне матове покриття. Все це дуже вдало доповнює зовнішність та має сподобатися фанам подібних дрібничок. Нижня частина корпусу нічого особливого все ще не передбачає. Тут є хіба що велика решітка для забору холодного повітря та дві великі ніжки, розтягнуті майже на всю ширину топкейса. При цьому верхня додатково має розподіляти шляхи повітря, не пускаючи гарячі потоки до прохолодної зони під ноутбуком. Дуже практичне застосування такого елементу на корпусі. Тож так, ASUS ProArt P шістнадцять у дві тисячі двадцять п'ятому році не передбачає нічого нового, але залишається тим самим стелс-лептопом. Як і минулого разу, зараз я теж не вигадав, як саме його хотілося б переробити чи хоча б доповнити. Це чудовий корпус для роботи в дорозі чи на канапі, його нескладно прихопити в офіс тощо. І саме собою з ним приємно щоденно працювати, тому відсутність змін у дизайні жодним чином не погіршила вражень від використання. На момент підготовки огляду в магазинах залишаються опції моделей з різною вартістю. Попри відмінності у процесорах, відеоприскорювачах та обсягу пам'яті, доволі звичних варіантів екранів ASUS ProArt P шістнадцять не пропонує. Тож творці контенту в будь-якому випадку будуть забезпечені шістнадцятидюймовим екраном з роздільною здатністю чотири ка та співвідношенням сторін шістнадцять до десяти. Запропоноване масштабування у двісті п'ятдесят відсотків є доволі комфортним, але в деяких випадках його все ж можна зменшити хоча б на один крок для отримання більшого робочого простору. Також всі дисплеї цієї моделі мають сенсорне покриття та підтримку роботи з фірмовими стилусами, що може стати окремою перевагою для певних користувачів. Для всіх інших це просто додатковий варіант взаємодії з екраном. Щоправда, тоді тим паче доведеться частіше протирати скло. Кут розкриття дисплея теж не змінили, але незручності виникнуть хіба що в разі специфічних вимог. Особисто для мене найслабшою стороною цього дисплею залишається частота оновлення зображення у лише шістдесят герц. Це, звісно, не так принципово при роботі з дизайном, відео чи обробці фото, проте робота зі швидшими матрицями залишила по собі певний слід, та й сучасні смартфони переважно можуть побалувати швидшою частотою оновлення, що врешті стає помітно при банальному прокручуванні стрічки новин, таблиць чи месенджерів. Тож я радо надав би перевагу моделі з меншою роздільною здатністю та ста двадцятьма герцами, але ProArt таких не передбачає. Сильною стороною буде заводське калібрування. ASUS Lumina передбачає о лед-матрицю, яка одразу забезпечує сто відсотків охоплення D C I P три та не потребує додаткових рухів, хоча в системних утилітах є варіанти калібрування. Стандартні опції кольорних просторів та мінімальної корекції теж є. А оскільки це о лед, також маємо дійсно глибокий чорний колір. Такий дисплей чудово підійде як для професійної роботи, так і для звичайних завдань та розваг.
Для збереження матриці від вигорання пікселів нових інструментів захисту не передбачено. При глянцевому захисному покритті типового рівня підсвічування до чотирьохсот кандел на метр квадратний все ж буде малувато за умов роботи на вулиці. Проте цілком вистачатиме в приміщенні. При відтворенні H D R пікова яскравість становить п'ятсот кандел на метр квадратний. Ще є підтримка автоматичного регулювання, яке переважно підбирає комфортні значення. Одним з приємних наслідків використання ігрової платформи для ASUS ProArt P шістнадцять є наявність достатньої кількості різноманітних інтерфейсів, які традиційно розміщено по боках. А саме, зліва доступні комбінований три і п'ять міліметровий джек, U S B A, U S B C, H D M I та проприєтарний порт для заряджання. Справа є U S B A, U S B C та S D Express сім нуль. Всі порти U S B C підтримують виведення відео та заряджання, тому, наприклад, маючи монітор з відповідними можливостями, за певних умов можна обійтися без блока живлення. Однак варто врахувати, що максимальну продуктивність забезпечує лише оригінальний блок з проприєтарним портом, а монітори, як і самі порти U S B C, двісті ват не підтримують. В ASUS ProArt P шістнадцять залишається лише одна опція швидкого доступу до системи. Це вже звичне для виробника сканування обличчя за допомогою веб-камери та інфрачервоного датчика. Вони не завжди моментально спрацьовують, але й занадто довго чекати не змушують, тим паче реагують за різних умов освітлення, що також додає комфорту. Варіант з дактилоскопічним датчиком навряд був би зайвим, та й загалом від дорогого пристрою все ж хотілося б отримати більше опцій, проте й складно сказати, що сканування обличчя не виконує своє завдання. За винятком R G B підсвічування, клавіатура теж повторює ігровий варіант від R O G. Таким чином, користувач отримує обрізану клавіатуру без знов-блока, але з достатнім ходом клавіш і відстанню між ними, зручними гарячими клавішами тощо. А щодо підсвічування, на максимумі воно не найяскравіше з того, що траплялося в ASUS, але й цього все ще вистачає навіть на мінімальному рівні. Попри своє походження, механізми клавіш залишаються тихими, тому колеги чи родина не будуть сильно потурбовані звуком. Для сліпого набору тексту мені не довелося сильно пристосовуватися до клавіатури. Тут хіба що маленькі навігаційні клавіші можуть бути незвичними після великих клавіатур, але й до них довго звикати не доведеться. Тому для тих, хто чимало часу проводить в тому числі і з текстами, тут не буде великих незручностей. Також платформа передбачає дійсно великий трекпад. Він буквально займає залишок місця на топ-кейсі під клавіатурою. Працює теж відповідно добре, тому замінити мишу буде нескладно. Але також однією з визначних можливостей саме ASUS ProArt P шістнадцять, як і його попередників, є додатковий інструмент керування – DialPad. Вмонтований у трекпад сенсорний контролер має інтеграцію з, наприклад, програмами Adobe Creative App і допоможе контролювати змінні параметри. В інший час ним можна керувати звуком та яскравістю, масштабом сторінок у браузері, перемикатися між вкладками та загалом є багато інших можливостей.
Як і з попередніми версіями DialPad, такий контролер є дуже суб'єктивним. Навряд він сподобається кожному користувачу, ба більше, весь відповідний софт не розраховує на обов'язкову наявність чогось подібного. Однак я впевнений, що знайдеться й чимало користувачів, яким такий елемент сподобається. Втім, чесно кажучи, в буденному користуванні я не знайшов його дуже корисним для себе, але знову ж це лише мій досвід. З урахуванням того, що контролер розраховано саме на користувачів, які чимало працюють із зображенням та відео, саме ним у першу чергу і варто порекомендувати спробувати таким скористатися. Для всіх інших, думаю, це навряд стане незамінним елементом керування. З іншого боку, DialPad сильно не заважає, тож якщо навіть для нього не знайдеться застосування, незручностей він не зробить. Тим паче це не єдине, що варто уваги в такому ноутбуці, але це й характерна риса лептопів серії ProArt, і оминути її виробник не міг. Очікувано, веб-камера є доволі стандартною для ноутбуків ASUS та не пропонує якихось незвичних можливостей. Двох мегапікселів вистачає для зв'язку у роздільній здатності Full H D. Є стандартний набір ефектів, камера намагається зменшити кількість цифрового шуму тощо. Цілком достатній варіант для відеонарад. Без використання вбудованих можливостей шумопоглинання зі штучним інтелектом мікрофони будуть занадто чутливими, однак трошки копнувши у налаштуваннях, це можна виправити буквально одним перемикачем. При цьому в розмову потраплятиме лише голос, а всі сторонні звуки залишаться поза кадром. Це вже типова історія для багатьох ноутбуків, і залишається питання, чому шумопоглинання не увімкнено за замовчуванням. А динаміки все ще обіймають звання одних з найкращих, які потрапляли до нашої редакції. Як для ноутбука, звук просто чудовий. Ним займаються чотири сабвуфери та два твітери, чим можуть похизуватися навіть не всі флагманські моделі. Разом з підтримкою Dolby Atmos та грамотою Harman Kardon Certified ці динаміки забезпечують достатньо спроможностей навіть для доволі приємного відтворення музики, не кажучи вже про всі інші можливі опції. Саме собою, за умов великих приміщень цього буде не так багато, як хотілося б, тому із зовнішніми джерелами звуку потягатися буде складно. Втім, як саме для динаміків ноутбука, в цій моделі вони одні з найліпших, які я коли-небудь чув. Нехай оновлена модель ASUS ProArt P шістнадцять не принесла багато оновлень зовні чи супутніх складників, однак додала до вибору свіжішу графіку від NVIDIA. Таким чином, все ще залишається торішня базова модель з графікою R T X сорок п'ятдесят, пара проміжних варіантів з R T X сорок шістдесят та сорок сімдесят, а верхівкою стала оновлена версія з R T X п'ятдесят сімдесят. Опція з R T X п'ятдесят шістдесят наразі в Україну не потрапила. Заразом оновлення не торкнулося процесорів, тож в тестовій моделі з NVIDIA GeForce R T X п'ятдесят сімдесят маємо дванадцятиядерний A M D Ryzen A I дев'ять H X триста сімдесят та N P U NVIDIA X D N A. Така комплектація також отримала шістдесят чотири гігабайти оперативної пам'яті, що є максимумом для цієї платформи, та двотерабайтний накопичувач з ще одним вільним слотом. Вартість на момент підготовки цього матеріалу становить сто шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Всі варіанти комплектації також забезпечені підтримкою Wi-Fi сім та Bluetooth п'ять і чотири, а з комплектним адаптером є можливість гігабітного дротового під'єднання до мережі. Оскільки центральний процесор цьогоріч модель не оновила, очікувано, результати тестів показали себе на рівні минулого року, але графіка все ж додала. Проте буст навряд буде дуже помітним у повсякденному використанні. Ті ж самі, наприклад, ігрові бенчмарки у деяких випадках в принципі нічого не додали, інші приблизно десять відсотків. Таким чином, оновлювати попередню модель суттєвого сенсу немає, а от власникам старіших моделей така пропозиція все ж буде цікавішою. Згадуючи про ігри, оскільки все ж платформа ігрова, то тут найбільшим ботлнеком все ж є саме дисплей з чотири ка. Така роздільна здатність для обмеженої платформи складнувата, та й вісім гігабайт відеопам'яті також певним чином обмежить фанів вибагливих тайтлів. Втім, пограти все ж можна, але якщо дозвілля таки передбачає чимало ігор, то ліпше придивитися до оригінального Zephyrus, а не його ProArt версії. Від системи охолодження Tri-Fan тут не відмовилися, тому всередині є одразу три вентилятори, чотири теплові трубки, рідкий метал та пилові фільтри. Як вже згадувалося, вихід гарячого повітря залишається прихованим, що лише додає комфорту при роботі. І що цікаво, навіть попри обмежений простір всередині, охолодження цілком дозволяє системі комфортно працювати, і стрес-тести не побачили сильно більше за вісімдесят градусів Цельсія. Ще й робоча поверхня топкейса під навантаженням залишається ледь теплою. А на додачу охолодження не дуже гучне. Ну, точніше, на максимальних обертах користувач буде добре чути роботу вентиляторів, але при простій буденній роботі охолодження переходить у пасивний стан і особливо не турбуватиме. Щоправда, якщо робота передбачає обробку відео, графічні завдання чи щось подібне, то навряд тут можна обійтися без шуму і з іншими ноутбуками. Очікувано для такої моделі режими максимальної продуктивності доступні лише при роботі з під'єднаним живленням. З іншого боку, коли потрібно зберігати якнайбільше енергії, обмеження практично не вплинуть на буденну роботу. Як і минулого разу, без блока живлення продуктивності все ще залишається більше, ніж у деяких ультрабуків. Торішня особливість саме ProArt P шістнадцять порівняно з R O G Zephyrus є робота графіки. Тут немає перемикача, який переведе систему на виключно дискретний варіант. Режим Еко дозволить залишитися лише на інтегрованій графіці, але навпаки не вийде, хоча в принципі такий підхід зрозуміти все ж можна. Цілком очікувано, оновлений ASUS ProArt P шістнадцять отримав батарею від попередника, а оскільки переважна більшість компонентів також залишилися в торішньої версії, автономність пристрою суттєво не змінилася. Тож батарея ємністю дев'яносто ват годин витримала ті самі дев'ять годин вісімнадцять хвилин в офісному тесті та півтори години в ігровому. Якщо в режимі вихідного дня переглянути двогодинне кіно, то це обійдеться у майже двадцять відсотків заряду. Результати все ще доволі пристойні, як для такої комплектації. Незмінним залишився і блок живлення потужністю двісті ват. Щоправда, цього разу знадобилося понад дві години на повне заряджання, що більше, ніж ми бачили минулого разу, але це все одно не екстремальний варіант, тим паче для такого ноутбука.
Оновлення ASUS ProArt P шістнадцять стало дуже мінорним і торкнулося лише відеоприскорювача, але критично ставитися до цього не варто. Шасі все ще досить свіже та напрочуд вдале, тому тут апгрейдів і не вимагалося. Переважна більшість компонентів також чудово підібрана, а нові чипи NVIDIA додали актуальності та певний приріст графічної продуктивності, який навряд стане комусь зайвим. Суб'єктивно саме цій моделі трошечки не вистачає опцій дисплеїв зі швидшою матрицею, і тут йдеться не так про ігри, як про загальний комфорт повсякденної роботи. З іншого боку, для тих користувачів, яким цей момент важливий, існує такий самий лептоп, але з лінійки R O G Zephyrus G шістнадцять. Але обравши останній, покупець втратить сенсорний дисплей та DialPad, і навряд це негативно вплине на загальний досвід користування. Втім, ASUS ProArt P шістнадцять все ж має свої оригінальні рішення, тож все вирішать лише суб'єктивні пріоритети потенційного власника.